Концепція фестивалю в заповіднику Тустань – історія не за підручниками. Тут її можна почути. Тут її можна відчути.
З самої гори ми тиснемо.
Тут навіть можна стати її учасником. Розпочнімо спочатку. Місто фортеця Тустань існувало на урицьких стелях впродовж дев'ятого-шістнадцятого століть. Із дві тисячі шостого року поблизу заповідника щорічно проводили фестивалі, в межах яких відтворювали період розквіту фортеці. Цьогорічний відбувався із третього по шосте серпня, щоправда, в оновленому форматі.
Висвітлено не тільки як бойових взаємодій, так як звикли, то лицарські турніри, тобто бої, що це, це все. А це не все, тільки як то вершина айсберга, під низом є, тобто, велика матеріальна і нематеріальна культура, і ремесла, і співи, і побут.
Передусім учасники табору облаштували собі житло та спробували відтворити колорит середньовіччя. Із катанням на конях, стрільбою з лука та багатьма так званими базовими ремеслами, як от прядіння, гончарська та ковальська справи.
В нас різні організації на заходу, на, на, на нашому заході, і кожна організація має свою специфіку, свої хронологічні межі, територіальні. Тобто ми тут можемо зустріти представників з Скандинавії, Бургундії і безпосередньо наших українських земель.
Відрізнити їх можна насамперед за вбранням. Воно відтворене за автентичними зразками. Були на фестивалі й науково-просвітницькі лекції від реставраторів, і частування, і співи. А дітки бавилися з пернатими дзьобастиками і кошенятами. А потім дітлахи взяли до рук зброю та намагалися штурмувати фортецю. Після дитячого штурму до справи взялися професіонали. Вони продемонстрували всім відвідувачам табору напад на фортецю. Хоч сценарій був вигаданим, билися по-справжньому. Використовували різні види зброї і, зрештою, успішно. До слова, обладунки лицарів, як і все вбрання учасників фестивалю, автентичні.
Це типові обладунки кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття, які представлені на, можна сказати, лицар, який собі облегшив справу для пішого бою.
Відвідувачі табору діляться враженнями від побаченого.
Дуже класно, дуже всім подобається, мені, їй, нам всім. Е, гарний перформанс, цікаво розвага для дітей. Цікаво, як вони показують це середньовіччя, рицарські бої. Оце дуже гарно.
Не думав, що тут настільки все відтворені такі всі історичні події, історичні костюми, перш за все, дуже вражені.
Цьогоріч фестиваль особливий, тому що він такий трохи тихий.
і камеральний, я би сказала. Але діти в захваті, погода посприяла, тому дуже дякуємо, що він відбувся.
Організатори пообіцяли, що зроблять все можливе, аби наступного року фестиваль відбувся знову. Марина Венцурик, Вадим Кальченко, програма «Очі».